Що сказати після інтиму, щоб чоловік емоційно зблизився? Найсильніший момент для глибокої прив'язаності саме тоді. Інтим – це не тільки про тіло, це момент, коли відкривається серце. Але більшість жінок мовчать або переходять на буденні теми і втрачають найцінніше – шанс на глибоку емоційну близькість. Психологи кажуть, після фізичної близькості чоловік стає найбільш відкритим до емоцій. Це вікно, яке швидко зачиняється, але одна фраза може його відкрити ще ширше. Кажи йому: мені було добре з тобою не тільки тілом, а й душею. А потім просто дотик, тиша і спокій. Це створює не тільки зв'язок, це створює пам'ять глибоку. Чому це працює? Бо це не прохання і не гра, це правда. І саме вона народжує прив'язаність. Напиши в коментарях, чи говорила ти щось важливе після близькості. Що чув від тебе чоловік у цей момент? Збережи це відео, бо такі фрази не на кожен день, але на все життя.